Що ж, друзі, вітаю на каналі Профіцентру Квітка і слава Україні! Сьогодні ми познайомимо вас з багатофункціональним інструментом Dremel 3000, який потрібен у кожній майстерні. Чому його називають додатковими руками майстра, ви зрозумієте вже згодом. Звісно, ми не лише оглянемо, але й затестимо головні насадки в даному комплекті. Часто майстру доводиться під час роботи працювати у важкодоступних місцях. Саме в таких випадках Dremel може бути дуже корисним. Ну що ж, розпочнемо з огляду комплектації та характеристик. Поїхали! Отже, у нас є кейс Dremel 3000, у ньому сам гравер, підставка для кріплення інструменту, високоякісні насадки, гнучкий вал, лінійний фрезерний циркуль, відрізний круг діаметром 38 мм та інструкція з експлуатації. Сам гравер досить зручний в руці. На ньому є м'яка прорезинена накладка, яка запобігає ковзанню, що дозволяє комфортно і впевнено працювати. На інструменті є покроковий перемикач обертів. Ви можете обирати рівень, який найбільше підходить для конкретного виду заняття. Гравер фіксує саме той рівень, який ви обрали. Також присутня кнопка блокування. Її варто використовувати під час зміни насадки. На корпусі збоку ви можете побачити короткі характеристики. Дуже класно, що у комплекті є цей циркуль. Він допомагає майстру у вирізанні отворів. Вони стають ідеальними. Також можна робити прямі пропили. Для цього гравер підключається до циркуля та фіксується на робочій поверхні. Отже, технічні характеристики інструмента. Номінальна потужність 130 Вт, напруга 230 вольт. Швидкість обертання валу від 10 тисяч до 33 тисячі обертів за хвилину. Довжина самого приладу 19 см, ширина 5 см, вага 550 грам. Звуковий тиск 77,1 дБ, звукова потужність 88,1 дБ. Ну що ж, друзі, давайте все ж таки його випробуємо. Поїхали! Отже, перша насадка – шліфувальний камінь з оксиду алюмінію діаметром 9,5 мм. Він призначений для шліфування таких матеріалів, як метал. Цю насадку можна використовувати для заточування ножів газонокосарок, наконечників викруток, ножів, ножиць та інших ріжучих інструментів. Зараз ми спробуємо цією насадкою заточити ніж від мотокоси. Наступною буде високошвидкісна насадка діаметром 4,8 мм. Ну що ж, спробуємо цю фрезу на дереві. Однак використаємо гнучкий вал, який є у комплекті Dremel. Він перетворює багатофункціональний інструмент на компактний, легкий і зручний. Потрібно тримати корпус валу як звичайну ручку. Вал допомагає збільшити точність гравіювання, різання та інших робіт. Цією фрезою можна працювати при різьбленні, гравіюванні, обробках канавок. Також можна виконувати прорізи, інкрустації та сверління отворів. Ну що ж, зараз ми затестимо цю фрезу на дереві. Поїхали!
Ну що ж, далі ми спробуємо полірування. Для цього ми будемо використовувати ось таку насадку та гнучкий вал. Коло меншого діаметру ідеальне для точного полірування металів та пластмас. Водночас більше відповідно використовується для більших робочих поверхонь. Зараз ми спробуємо врятувати стару монету. Також в комплекті йде ось така спеціальна паста для полірування. Ну що ж, погнали працювати! Для наступного тесту ми будемо використовувати насадку з шліфувальною стрічкою. В нас в комплекті їх є дві з різною зернистістю – це 120 та 60. В даному тесті ми будемо використовувати шліфувальну стрічку з зернистістю 120. Ці стрічки можна використовувати для шліфування та обробки м'яких матеріалів, таких як тверді та м'які породи деревини, пластик, скловолокно, алюміній, а також для видалення іржі з металевих поверхонь, наприклад, сталі. Можна використовувати для обробки гумових поверхонь. Наступна наша фреза – це шліфувальний камінь з карбіду кремнію діаметром 19,8 мм. Ця фреза передбачена для заточування, видалення задирок та шліфування. Часто її застосовують для видалення смуг і напливів лаку, гравіювання по склу. Ці камені розраховані спеціально на обробку твердих матеріалів, зокрема скла та кераміки. Для тесту цієї фрези ми підготували гіпсокартон. Давайте спробуємо зашліфувати зріз. Ну і в останньому нашому тесті я буду використовувати відрізний круг діаметром 38 мм. Відрізний круг можна легко використовувати при зрізанні гвинтів або болтів. Також роблять засічки в іржавих болтах, щоб їх можна було викрутити за допомогою викрутки. А зараз цим відрізним кругом ми спробуємо відрізати частину гіпсокартону.
Отже, після короткого користування можемо зробити такі висновки. Даний інструмент прекрасно справляється зі своїми задачами. Він не вібрує, як всі інші китайські аналоги. Також перемикач працює досить плавно і зручно. Кожна з насадок, яка йде в комплекті, добре виконує свою функцію. Також до даного інструменту можна докупити і інші насадки, які підходять саме під ваш тип роботи. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Ми будемо раді лайкам, підпискам, дзвіночкам, коментарям. Підписуйтесь на наш канал. З вами був профіцентр Квітка. До нових зустрічей. І в коментарях пишіть, який наступний інструмент будемо оглядати. Па-па!